Вітаю, друзі! Це програма «Ґрунтовно» на телеканалах Тернопіль один та ін те бе. Мене звати Катерина Домс, і сьогодні запрошую вас на розмову з молодою українською співачкою, володаркою проникливого голосу, виконавицею пісень, які торкають душу, Іриною Шегедою. Іринко, привіт!
Привіт.
Рада бачити сьогодні тебе в нашій студії.
Навзаєм.
Власне, ти родом з Івано-Франківська, але відома вже далеко за межами свого рідного міста.
Угу.
Взагалі, як усе починалося? От коли ти зрозуміла, що сцена – це однозначно твоє?
Почалося все в чотири рочки, коли ми з батьками були на відпочинку в Моршині. І це було свято Миколая, і було таке завдання від ведучого заспівати легендарну «Червону руту». Не згадаю, звідки я в чотири роки її знала на пам'ять від А до Я, але я її заспівала, і тоді ведучий е, закликав моїх батьків на розмову і сказав, що у вашої дитини унікальний слух, вона дуже добре чує, і в неї є дуже задатки до того, щоб співати.
Угу.
І тоді батьки мене е, через декілька років, бо потрібно було трошки підрости, записали в музичну школу. І ось так почався мій творчий шлях рік за роком. І я зрозуміла, що музика дуже живе в моїй голові, в моєму серці. І ось так почався мій творчий шлях.
Рік за роком, конкурси за конкурсом, найбільш такий наймасштабніший перший конкурс – це що було?
Це був конкурс у Рівному. «Весняний первосвіт» він називався. Ось так. Це був мій перший конкурс і моя перша перемога, моє перше, одразу перше місце. Тоді я виконувала свою першу авторську пісню, яка називалась «Бабусина помічниця».
Угу.
І я виборола перше місце. У мене був такий е, традиційний гуцульський костюм, повністю е, мама привезла мені його з Верховини. Е, і ось тоді була моя перша така знакова перемога, перший конкурс, перший вихід на велику сцену перед глядачами. І отак мене почало це дуже мотивувати. Я ко- наступні конкурси чекала з величезною, з величезною радістю, з величезним е, трепетом, напевне, і з таким дуже приємними емоціями зустрічі і виходу знову вкотре на сцену.
І вже поставлена була планка, відразу перше місце.
Так, так. Угу.
І ти так.
Лідерська почалась така штука, так.
Ну, слухай, зараз ти в Тернополі, ти навчаєшся у ЗУНУ на фінансовому факультеті.
Угу.
Скажи, будь ласка, чому творча особистість, абсолютно творча особистість, яка співає з дитинства, обрала саме цей фах?
Так.
Тому що десь з дитинства завжди батьки закладали, що музика – це не дуже серйозна професія. Е, потрібно мати якусь таку подушку безпеки, щоб як що що, мати той диплом. Ну, у мене батьки, е, у них теж економічна професія, тато мій закінчив теж цей університет, е, західноукраїнський, колись він по-іншому називався.
Угу.
І ось так в мене була закладена ця думка, що має бути також економічна професія. Я з часом погодилася з цією думкою, тому що, е, щоб жити творчістю, щоб співати, не обов'язково мати диплом чи якийсь документ. Е, це талант, даний або не даний Богом, який потрібно розвивати. А економічна професія, я скажу, що дуже потрібна і в творчості.
Тато, він що, родом з Тернополя, чи він просто навчався в Тернополі? Просто після школи, чому саме Тернопіль, приїхала в Тернопіль і обрала саме виш в нашому місті?
Е, Так. А, тато запропонував. Е, ну, тому що цей університет вважався і вважається дуже сильним, дуже потужним в економіці. І тато запропонував, е, я, до речі, в Тернополі до цього була один раз на конкурсі в Максимі. Е, от, е, і я тоді також перемогла тут. Але тоді мені не дуже сподобалось, скажу чесно, місто. Е, і мама десь була проти, казала, та що Франківськ, що Тернопіль, одне і те ж, на що буде їхати в Тернопіль. І я коли приїхала сюди через декілька років, вже, е, на день відкритих дверей, подивитись на університет, так мені це місто запало в душу. Тільки заїхавши, ця дорога, це озеро, і так мені зразу воно сподобалось і по атмосфері, і по відчуттях. І я подивилась на університет, і я кажу, я лишаюсь, <laughs> кажу, я лишаюсь. І отак от, отак от склалось.
Сьогодні ти, ну, стовідсотково відчуваєш, що Тернопіль – це твоє місто вже зараз.
Е, відчуваю так, тому що Тернопіль, е, насправді дуже схожий на Івано-Франківськ. По атмосфері, він такий спокійний, розмірений. Хоча, ем, десь мені хочеться інколи в Київ, цей шум, в це великий такий рух. Але все ж таки більшу частину, е, мого серця займає спокій, такі спокійні міста, Тернопіль, Івано-Франківськ. Та.
Як сьогодні вдається поєднувати навчання і активну творчу діяльність, тому що вона в тебе досить активно, і чи є в університеті, скажімо, середовище, яке допомагає тобі в тому числі рости і розвиватися як артист?
Е, Є середовище у нас, е, в університеті є відділ творчої самореалізації та виховання, так він називається, де я почала працювати після того, як півроку повчилася. Тобто мене замітили, можна так сказати, я прийшла на Е, Арт-проєкт у нас для першокурсників він проводиться, щоб знаходити ті таланти серед студентів. Я прийшла, мене помітили, так я почала співати в, саме в університеті, і мене запросили на роботу. І так почалась моя активна діяльність. Викладачі дуже з розумінням і з лояльністю ставляться до цього, е, постійно запитують, цікавляться, підтримують, е, десь е, закривають очі на <laughs> те, що мало пригожу на пари. От, і наш відділ дуже розвинутий, у нас є своя танцювальна студія, своя студія звукозапису, величезна актова зала, де студенти можуть приходити, танцювати, співати, розвиватися, декламувати вірші, реалізовувати себе окрім навчання.
Іринко, говорячи про твою творчість, ну, по-перше, ти зазначила, що перемога в першому конкурсі – це була авторська пісня.
Угу.
Сьогодні ти пишеш е, свої пісні і їх виконуєш, чи ні?
Е, Свої пісні я ще не писала. Для мене це десь така мрія. І, напевне, це має прийти той момент в житті, коли станеться оцей процес, коли, як кажуть творчі люди, коли прийде та муза, натхнення, так, так, так це називають, коли, або кажуть просто, коли воно прийде до тебе в голову, та той текст, та мелодія.
Натхнення чи муза, та?
Ще в мене такого моменту не сталося в житті. Тому в мене є команда, з якою я працюю, які мені пишуть пісні, які створюють зі мною цей музичний матеріал, який ми потім презентуємо для глядачів, для слухачів.
Скільки власних пісень за цей час в тебе назбиралося? Рахувала?
А, рахувала десь сім або вісім. Якщо рахувати з новою, то вже вісім. А якщо ще без нової, бо тому що її ще ніде немає на просторах, то сім.
Сім пісень. Ну ось останній твій реліз, це дуже така глибока емоційна, направду, пісня. Авторка тексту стала Міла Кирилюк, а музику створила заслужена артистка України Тетяна Піскарьова.
Так.
Пісня називається «Океанами». Що вона особисто для тебе означає? Що стоїть за цими океанами?
Пісня називається «Океанами», тому що вона про той великий океан кохання. В мене такий вік, коли ці відчуття, напевне, вперше приходять до, до дівчат шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять років, коли ми вперше пізнаємо це відчуття, коли воно викликає дуже трепетні емоції, перші, перші стосунки, перше кохання, перші світанки разом. І тому мені здалося, що ця тема дуже знайде відгук у серцях слухачів, а особливо дівчат, які десь це проживали або проживають, тому що і я це проживала, і проживаю далі, тому ось так.
Тобто це така особиста, можна сказати, історія?
Е, ні, не скажу, що особиста, просто ось так мені, от ми з командою радились, ну яку ж тему обрати для пісні.
Ну, яку тему? Кохання, любов, але про таку, напевне, пісня «Океанами», про таку ще юну і першу любов, дуже глибоку. Немов той океан, дуже щиру, трепетну і глибоку. Ось так.
Давайте зараз разом послухаємо цю пісню і зможемо і нашим глядачам дати можливість насолодитися цими океанами.
Давай. Ти подобаєшся мені, і це видно по моїх очах. Я згораю в твоїм вогні, від кохання тану, як свіча. Я спокійно собі жила, ти мов сонце в життя війшов, я такою ще не була, закипає з тобою кров. Ми попливем з тобою кораблями, коротка відстань буде поміж нами. Ми попливем з тобою в океани, це магія любові поміж нами. Ми попливем з тобою кораблями, коротка відстань буде поміж нами. Ми попливем з тобою в океани, це магія любові поміж нами.
Надзвичайно сильна лірика, ніжна музика. Іринко, зараз ти закохана?
Закохана, закохана, закохана у світ, закохана у музику і закохана в людей, які навколо. <laughs> Ось так.
Угу. Значить, серце співачки Ірини Шегеди зараз вільне, правильно розумію?
А, ну, я не скажу, що вільне серце. Творча людина завжди мусить бути наповнена. Наповнена коханням і любов'ю від оточуючих, від друзів, від близьких і від коханих. Тому ось так.
Все, відповідь вичерпна, ми зрозуміли. Іринко, насправді також твоя музика звучить також і там, де вона зараз теж дуже особливо потрібна, вона звучить для наших захисників. Ти даєш, окрім того, що в тебе були благодійні концерти від початку повномасштабного вторгнення, в тому числі і за кордоном, правильно?
Угу, так.
Також ти виступаєш зараз для наших військових, це передусім госпіталі, лікарні, де проходять реабілітацію наші воїни. Розкажи детальніше ось про цей, про цю складову.
Моя продюсер, пані Анжела Норбоєва, Людина з дуже великим серцем і великою душею, тому що вона очільниця нашої команди, з якою ми робимо ці великі добрі справи для наших захисників. Пані Анжела працює з Генштабом, тобто всі ці концерти є спільна робота Генштабу, пані Анжели і команди артистів. Від початку повномасштабного вторгнення вже й важко порахувати, скільки ми їздили і в різні куточки України, і співали і в лісах, і в полях, і в лікарнях, і в різних центрах базування, де наші військові навчаються. Тому що ці концерти дають їм велику силу. Я нещодавно спілкувалася на концерті з військовим, де подякувала йому за наш захист. А військовий подякував мені за ту творчість і за те світло, яке ми їм даруємо. Я кажу, ну це, мабуть, найменше, що ми можемо для вас зробити. І тоді мені сказали такі слова, від яких в мене стали сльози на очах, тому що е, він мені сказав, коли нам важко, коли ми засинаємо, коли в нас був дуже важкий день на позиціях, ми згадуємо ті радісні, е, щирі моменти в тилу, які ви нам даруєте, е, ці наші українські пісні, е, які ми всі знаємо, які ми цінуємо і які тримають нас і дають нам сили нищити ворога заради того, щоб ці пісні звучали, щоб наша мова процвітала і наша Україна жила вільно і незалежно. Тому це дуже важливо зараз допомагати нашим захисникам. І я дуже дякую пані Анжелі за те, що вона ініціює цю роботу, а ми її з радістю підхоплюємо і з великою щирістю, і з приємними емоціями їдемо до наших хлопців.
У вас велика команда, от ваша, якщо говорити, команда артистів. Це хто?
Велика команда і велика команда дуже легендарних артистів. Це і Оксана Білозір, і Павло Зібров, і Ауріка Ротару, і е, також дівчата Анна Марія Опанасюк, е, Ель Кравчук. Дуже поважні люди, які е, з радістю підтримують і підтримують молоді таланти, і які підтримують і без вагань їдуть на благодійні заходи для наших, також і для внутрішньо переміщених осіб, і для волонтерів, і для медиків. Тому ця команда масштабна, велика і повністю люди, які працюють абсолютно на благодійній основі, тому що ми всі розуміємо, що тільки спільними силами ми зможемо досягнути нашої такої бажаної перемоги.
Крайній концерт, пам'ятаєш, це де був?
Де виступали?
А, Крайній концерт був у Броварах. Це був творчий вечір е, народного артиста України Олександра Злотника. Він був не для військових, але на цьому концерті були запрошені командири, для яких ми збирали кошти на систему РЕБ для наших, для наших військових. Тому ось це був той концерт. І ось незабаром буде знову концерт, де ми знову будемо збирати на систему РЕБ для Національної гвардії України і для наших військових.
Класно. І дуже важливо, дуже важливо е, кожен на своєму фронті робити все можливе для нашої спільної перемоги, для наших захисників. І, власне, підтримувати ось цей моральний бойовий дух наших воїнів.
Так.
Бувало такі випадки, що ти їдеш з метою підтримати військових, а розумієш, що повертаєшся і насправді ти сама наповнилася, і ніби от підтримали тебе.
По-перше, вони люблять, коли їм дарують радість, а не сум. Не люблять, коли перед ними сумують чи плачуть. Вони хочуть тих світлих моментів. Звісно, бували випадки, коли приїжджаєш на концерт, а в передньому ряді сидять військові, яких вчора, які вчора були в окопі з автоматом в руках, коли дивишся, а в них скляний погляд, скляні очі, тому що, звісно, що це важко психологічно, фізично. Але, незважаючи на це, в кінці концерту вони виходять з посмішками. І, напевне, це той момент, коли ти розумієш, яку ти справу, яке ти світло їм даруєш, віру, світло, надію. І, напевне, головна місія цих концертів в цьому і полягає.
Нещодавно ти мала честь заспівати гімн України на футбольному матчі у Львові.
Так. Угу.
Е, не знаю, чомусь переконана, що цей момент точно не завжди залишиться в пам'яті, принаймні це ж було і вперше, в тому числі.
Так.
Як взагалі так склалося, що тебе запросили виконати таку почесну місію?
Запросили знайомі, які співпрацюють з організаторами. І скажу, що це була мить гордості, хвилювання, величезної відповідальності. І це була мить здійснення мрії. Тому що десь я собі в себе в голові мріяла про такий момент, коли бачила, як Тіна Кароль співає гімн, Юлія Саніна, різні українські артисти. Дуже мріяла, чесно скажу, і дуже хотіла. І коли я зранку встала, побачила повідомлення, я, не вагаючись, сказала, я їду, я лечу. Тому що це було дуже почесно.
Так.
Це була така мить єднання, можу сказати. Дуже почесно, дуже відповідально і дуже хвилююче. Дуже важко на стадіоні, ну, люди, які співають, мене зрозуміють, тому що стадіон величезний, звук розсіюється. Дуже важко технічно е, заспівати так, як хочеться. Звісно, що на такому масштабі хочеться якнайкраще це зробити.
е, тому що відбуваються трансляції по цілому світу, е, всі дивляться і хочеться дуже гарно це зробити. Але я слухала, я собою на дев'яносто дев'ять і вісім задоволена <laughs> відсотків, е, тому що дуже, дуже хвилююче було. Скажу, що давно так не хвилювалась, а хвилювання також дуже впливає на, і на голос, і на те, як ти виконуєш, тому важливо було в той момент зібратися. І я собою задоволена, всі задоволені. У мене був немов другий день народження, тому що всі дзвонили, вітали з такою масштабною подією в житті.
Так.
Так,
І це такий, в тому числі, ще й прекрасний досвід, ще один плюс один досвід у свою, у свою скарбничку.
так, так, сто відсотків.
Ну, насправді, слухай, такий цей дві тисячі двадцять п'ятий рік дуже насичений в тебе в плані творчості, і нові пісні, і ось те, що і зазвичай ці концерти, і виступ, виконання гімну України, і ще одна особлива подія, яка відбудеться невдовзі, п'ятнадцятого травня, у ЗУНУ пройде перший творчий вечір.
Угу. Так.
Як взагалі от виникла ця ідея?
О, у цьому році буде десять років з моменту старту моєї такої співочої кар'єри. десять років.
Тобто це приурочений десятій річниці, отак?
Задум починався з того, що ми сиділи на роботі у нас в відділі в університеті.
Угу.
І я сиділа і там розповідала, приїхала з концерту, розповідала емоції, кажу, а ви знаєте, в мене в цьому році десять років моєї діяльності взагалі. І так всі сидять, а давайте зробимо творчий вечір тут. Спочатку для мене було дуже неочікувано, тому що дуже неочікувано і десь воно звучало лякаюче для мене, тому що це дуже масштабна велика робота. Люди, які знають те закулісся, що за концертом на півтори години стоїть місяці роботи величезної команди. І... Але ось так університет підтримав, підтримала моя продюсера пані Анжела, сказала, що всі спільними силами зробимо класний концерт. І десь так я погодилась, кажу, ну давайте така авантюра, нехай буде. І ось так ми запланували. І мені дуже приємно, що м- підтримали мене артисти, мої колеги, які, так, які, так, які приїдуть мене привітати, долучитися до мого, до моєї такої важливої події, першої у моєму творчому житті.
Також долучиться до концерту.
Тому для мене це дуже приємно, дуже також почесно, що заслужені народні артисти України будуть присутні на сцені.
Назва концерту «Голос нескореного серця».
Приїдуть, як ти ще не сказала, так, відомі артисти. Кого запросили? Кого зможемо побачити?
Тетяна Анатоліївна Піскарьова – це людина, яка зараз зі мною працює в музичному напрямку. Ми зараз в одній команді, заслужена, заслужена артистка України. Дуже хотіла, щоб Тетяна Анатоліївна була присутня. Це для мене було дуже важливо. Я особисто запросила і чекала, і вірила, щоб все вдалося, щоб їй вийшло, тому що гастролі багато, в Тетяна Анатоліївна також їздить в тури і на підтримку Збройних сил України. Також буде солістка ансамблю Збройних сил України, народна артистка України Ярослава Руденко, заслужений артист України Андрій Князь, мої земляки, наразі діючі військовослужбовці, гурт «Будьмо», неймовірні хлопці, які просто неймовірно співають, чотириголосся. Також дуже важко було, щоб вони змогли приїхати, але, слава Богу, все вдалося. Тому поки що все складається якнайкраще. І
Я щиро бажаю, щоб все склалося успішно. Завершився у нас, на жаль, ефірний час, буквально наостанок. Іринко, от таке завершальне слово для наших глядачів. Що би сказала всім, хто нас сьогодні дивиться?
хочу побажати віри, віри в себе, віри в нашу Україну, віри в тих людей, які наближають нашу перемогу. І, звісно, бажаю світла в душі, світла у серцях, того сонця, яке буде направляти вас іти по життєвій стежині і яке буде притягувати людей довкола. Тому що це дуже важливо промінювати те світло. І, на жаль, час зараз важкий, жорстокий, важливо зберігати це світло в собі і його примножувати.
Дякую тобі, що сьогодні подарувала це світло нам і поділилася частинкою своєї творчості і подальших успіхів.
Дякую.
І раді будемо бачити знову в нашій студії.
Обов'язково дякую за запрошення.
Спасибі. Співачка Ірина Шегеда сьогодні була гостею нашої студії. Дякую вам, дорогі глядачі, за увагу. Миру, добра, перемоги і до нових зустрічей.